Її молитви, крила у польоті. Це радість у хвилину непросту, підтримка у поразках і скорботі. Матуся все розказує Христу. Молитви мами бережуть так часто, нас світ в світі цім. Вони нам не дозволять в прірву впасти. Напевно, що нема рахунку їм. Тримають міцно на слизькій дорозі, є сонцем вдень і ангелом вночі. Молитва це розрада у тривозі, бальзам цілющі, зранені душі. Солодкі сни до ранку діти бачать, а хтось очей в цю ніч і не зімкнув. Знов мама не одна в молитві плаче, що бог з дітьми постійно поруч був. Ми перейдемо у житті крізь битви, ми вирвемось до світла із пітьми, допоки не ще молитви, допоки наші моляться мами.